Для декого спорт – це ранкова зарядка, для декого постійні та виснажливі тренування, а для декого це життя. Та всі ті, хто займаються спортом, потребують моральної підтримки, а іноді й матеріальної. Останнім часом міська влада все більше допомагає дніпровським спортсменам. У мерії вважають, що в місті на Дніпрі повинні панувати спорт та здоров'я. Докладніше про це розповість Анастасія Ковальова.
Вислів «спорт – це здоров'я» знають усі, проте регулярно виконувати фізичні вправи не поспішають. Та останнім часом ситуація почала змінюватися, особливо серед молоді. Все частіше на вуличних тренажерах можна зустріти підкачаних хлопців, а іноді і дівчат, а у парку бігунів із навушниками у вухах. Не відстають і професійні спортсмени. Окрім того, що вони кожного дня тренуються, вони ще й популяризують свої види спорту серед молоді. І не тільки.
Всевозможные соревнования, выступления, э, показательные выступления, потому что э, много очень рекламы э, того же олимпийского спорта, а про рукопашный бой э, кто-то знает, кто-то не знает, а на самом деле занимаются многие. Вот, поэтому мы стараемся как-то в массы это все посылать, чтобы э, побольше деток приходило, потому что не все берут малышей.
Дуже багато дніпровських спортсменів посідали призові місця на різних чемпіонатах та виборювали перемогу, тренуючись при цьому у непридатних залах, про що усі завжди мовчали. Ситуація почала загострюватися. Окрім того, що підлога біжить разом з бігунами, а стеля після кожного стрибка обвалюється на голову, у спортсменів ще й почали забирати будівлі. Так сталося і з школою олімпійського резерву з художньої гімнастики та й з однією зі спортивних шкіл міста. На допомогу прийшла міська влада.
По зданию. На него претендовала мусульманская организация, но мэр высказал свое окончательное решение по поводу здания. Городская власть выделяет землю, мусульманская община ищет инвесторов для строительства.
Окрім цього, ремонтують приміщення спортивних шкіл і закуповують спортивний інвентар.
Общей физической подготовки. В этом году в нем был выполнен ремонт. Мы сделали здесь потолок, поменяли освещение. Можете посмотреть. Вот. Э, Отшпаклевали дырки в стенах, покрасили его, поменяли покрытие на современное. Вот здесь теперь можно полноценно заниматься общей физической подготовкой.
За той рік, що школа бадмінтону знаходиться у комунальній власності, вона отримала велику допомогу.
В прошлом году мы получили финансирование за услуги зала, на приобретение воланов, на поездки на соревнования.
Та не тільки цим місцева влада допомагає спортсменам. Аби зробити націю здоровішою і привчити усіх до спорту, проводяться традиційні марафони. Вже у вересні пройде Дніпро Екомарафон, що проводить громадська організація «Старт Дніпро». Брати у ньому участь зможе кожен бажаючий, потрібно лише зареєструватися і зробити стартовий внесок.
Мы в этот день совместно с мэрией предложим нашим горожанам по возможности отказаться от использования транспорта. Надевайте удобную обувь, берите велосипеды. И если это возможно, если там ваша работа, какие-то там а, точки для ваших передвижений вот в такой доступности, пожалуйста, а, меняйте немножко вот э, свою жизнь таким образом.
Ми звикли до того, що влада спілкується з нами лише за допомогою монологу. Проте коли чиновники і містяни хочуть одного й того самого, щоб нація була здорова і спортивна, то виникає діалог. А це вже ключ до успіху. І не тільки спортивного.